Друзі, вітаю! У цьому відео ми будемо визначати область допустимих значень змінної для певного виразу. Що таке область допустимих значень? Це усі ті значення змінної, при яких вираз має зміст. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ось, наприклад, перший. п'ять плюс два ікс. Яка тут у нас область допустимих значень? Коротко позначають, до речі, ось так, О Д З, область допустимих значень. Дивіться, х тут може бути будь-яким, так? Яке б ви не взяли значення змінної х? Додатнє, від'ємне, нуль, там ціле, дробове, ну взагалі будь-яке значення х, якщо ви підставите ось цей вираз замість х, то ви зможете обчислити цей вираз і отримати якусь відповідь. Тобто в цьому випадку у нас область допустимих значень – це абсолютно всі значення змінної х. Ну, можна записати або всі значення, або що х належить проміжку від мінус нескінченності, ой, ось так, до плюс нескінченності. Тобто абсолютно вся числова пряма підходить її областю допустимих значень цього виразу. Тепер розглянемо другий приклад. Ось дивіться, п'ять поділити на два ікс. Ось ця риска дробу, вона означає ще ділення, може хто забув. Тобто п'ять поділити на два ікс. Область допустимих значень для змінної у цьому випадку. Тут у нас вже є знаменник, так? Тут є дія ділення. Що ми знаємо про дію ділення? Є у нас якесь конкретне значення, на яке не можна ділити. На що не можна ділити? Ділити ми не можемо на нуль. Дивіться, якщо ось цей знаменник два ікс, так, буде нулем, то наш весь ось цей вираз п'ять поділити на два ікс буде е, беззмістовним, бо на нуль ділити неможливо. І тому ось цей весь вираз стане взагалі ну, якоюсь нісенітницею. І тому, щоб такого не трапилось, ми обов'язково вказуємо область допустимих значень, що знаменник, те число, на яке ми ділимо, там знаменник дробу в даному випадку, не дорівнює нулю. Тобто два ікс у нас не може дорівнювати нулю, так? Бо ділити на нуль не можна. Ось, ось ми вказали область допустимих значень і звідси знаходимо, чому ж у нас не може дорівнювати х. Х у нас не може дорівнювати нуль ділимо на два нулю. Так? Тобто при х дорівнює нуль, ось цей вираз наш не матиме змісту.
При всіх інших значеннях х вираз матиме зміст. Ми можемо підставити замість х будь-яке значення, крім нуля, і обчислити вираз. І отримаємо певне якесь числове значення. Розглянемо третій приклад. два ікс плюс один поділити на х мінус два. Ось чисельник два ікс плюс один, знаменник х мінус два. Область допустимих значень змінної у цьому прикладі. Дивіться, знову ж таки, у нас тут є ділення, так, є знаменник. Ми знаємо, що знаменник дробу ніколи не може дорівнювати нулю. Так, ділити на нуль не можна. То ми пишемо х відняти два не дорівнює нулю. Тобто область допустимих значень – це всі значення, крім тих, коли знаменник дорівнює нулю. Так? І звідси у нас х не дорівнює чому? Переносимо мінус два в праву частинку, нуль плюс два буде два. Тобто х не дорівнює два. Область допустимих значень – це всі значення х, змінної х, крім двох. Можна записувати так, а можна записати ще у такому вигляді, що х належить проміжку від мінус нескінченності до двох та від двох до плюс нескінченності. Тобто всі значення числової прямої, крім два, крім значення два. І розглянемо ще останній приклад, четвертий. А відняти сім поділити на один плюс а квадрат. Область допустимих значень для цього прикладу. Що тут важливо? Дивіться, як завжди, ділити на нуль ми не можемо, так? Знаменник дробу не може бути нулем. Але у нас тут такий цікавий випадок. Давайте запишемо. один плюс а квадрат не дорівнює нулю. Ось так. Дивіться, тут у нас, якщо ми візьмемо а нуль, так, то один плюс нуль буде один. Якщо ми візьмемо а менше нуля, наприклад, ну будь-яке число, то так як а в квадраті, воно стане більше за нуль, і ще додати один, то це буде ще більше число. Ну, якщо ми беремо а додатнім числом, підносимо його до квадрата і додаємо один, то знову ж таки отримуємо ще більше число.
Тобто в цьому випадку тут у нас хоч і є ділення на якийсь вираз, так? Є у нас знаменник, але при будь-якому значенні а наш знаменник не може бути нулем, він не перетвориться в нуль. Тому в даному випадку областю допустимих значень для змінної а також є вся числова пряма. Можна написати, що е, підходять всі значення, або ось таким же самим чином, що а належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ось і все. Сподіваюся, що вам зрозуміло, що я допомогла. Дуже буду вам вдячна за коментарі, підписки, лайки і вам бажаю всього найкращого.